Вітаємо всіх! Сьогодні ми продовжуємо нашу бібліотеку декорів. І сьогодні ми покажемо вам нову техніку нанесення містера, яка називається античний мармур. Античний мармур частіше за все роблять з венеціанською штукатуркою. Але ми знайшли інший спосіб. Ми покажемо вам зовсім іншу техніку. Вона може бути трішечки складніше, має художній напрямок, але достатньо цікава. Сьогодні ми покажемо вам, як ми відтворили таку фактуру. Для цього ми будемо використовувати наш вапняний матеріал MISTERO та нашу венеціанську штукатурку ARTE VENEZIANO. На попередньо загрунтовану поверхню ми наносимо матеріал MISTERO. MISTERO – це вапняна декоративна штукатурка, яка має мармуровий наповнювач. Тож ми наносимо матеріал на товщину двох зерен або на один міліметр. Техніка античний мармур – це взагалі художня робота. Щоб вдало імітувати цей мармур на стіні, потрібно мати якийсь проєкт або якусь візуалізацію. Після того, як ми перекрили майже всю поверхню і матеріал почав віддавати вологу, ми промальовуємо рисунок. Ми використовуємо ось такий інструмент цікавий, це спеціальний е, шпатель або мастихін, або якщо у вас нема такого інструмента, ми можемо використовувати звичайний саморіз. Після нанесення прожилок в нас залишаються ось такі надлишки матеріалу, які, які потрібно прибрати повністю після висихання матеріалу. Надлишки містера ми прибираємо повільними рухами шпателя, намагаючись не пошкодити поверхню. Після того, як ми процарапали наші прожилки згодно з нашим проєктом, матеріал повністю висох, він став матовий, краще це продовжувати роботи на наступний день. І починаємо заповняти прожилкою матеріалом венеціанська штукатурка ARTE VENEZIANO. Ми обрали білий колір згодно з нашим проєктом, але ви можете обирати будь-який колір. Ми повністю перекриваємо ці прожилки і потім приступаємо до шліфування поверхні.
Інколи буває, що за один шар неможливо перекрити товщину шара самого містера. Тому ми будемо наносити один шар венеціанської штукатурки, потім через там дві години ще один шар венеціанської штукатурки. Наша задача повністю вирівняти поверхню, щоб висота нашої прожилки та висота містера була однакова. Після того, як повністю висохла венеціанська штукатурка на нашому матеріалі, ми шліфуємо поверхню, прибираючи надлишки венеціанської штукатурки, які вийшли за межі наших прожилок. Використовуємо наждачну бумагу або шліфувальні диски від вісімдесятого до ста п'ятдесятого. Якщо вам потрібно зробити поверхню більш гладкою та більш блискучою, більш полірованою, ми можемо ще використовувати двісті сороковий та двісті вісімдесятий диск. Звертаємо вашу увагу, що ми шліфуємо не тільки зону наших прожилок, а також повністю всю поверхню, де був нанесений наш малюнок. Після шліфування ми прибираємо залишки пилу, який в нас залишився після шліфування, і приступаємо до нанесення захисного воску. Сьогодні як захисний віск ми будемо використовувати Чера Декоратива. Чера Декоратива – це віск, який може дати як напівматовий, так і глянцевий ефект. Чим більш матова в нас поверхня, тим більш матовий ефект ми отримаємо. На нашу техніку античний мармур ми будемо наносити воск Чера Декоратива в один шар за допомогою шпателя, одночасно його підполіровую. Якщо вам потрібно зробити максимально глянцевий ефект, то воск може наноситись в два шари. І потім вже другий шар полірувати спочатку за допомогою шпателя і потім за допомогою шліфувальної машинки. За допомогою шліфувальної машинки ми починаємо полірувати поверхню тільки на наступний день. Завдяки високим експлуатаційним характеристикам безпосередньо матеріалу містера та захисному воску Чера Декоратива, цю фактуру або цей ефект ми можемо використовувати в будь-яких приміщеннях з високим навантаженням на стіни. На цьому все. Не шкодуйте своїх вподобайок, залишайте з нами ваш ELEMENT декор.